Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Для вас в студії працює Тетяна Іванська. І, як і обіцяла, поговоримо про те, що ж пробігло між Трампом та Ілоном Маском. Відверто кажучи, якщо ви пам'ятаєте наші ефіри після того, як Трампа інавгурували, коли він був інавгурований, так, коли він став вже офіційно президентом і привів свою команду, дуже багато наших експертів говорили про те, що, ну, послухайте, там ось ця любов Маска і Трампа триватиме точно недовго, того що у обидвох дуже сильно роздуте его, обидвоє дуже вперті, і ми бачили, з яким, з якою наглістю і надмінністю десь навіть поводився Маск. І чули чутки, а ми розуміємо, що якщо до українських ЗМІ доходили ці чутки, уявіть, що говорилося не в Сполучених Штатах, та про те, що багато хто каже, що Маск президент, а не Трамп. Звичайно, що Трампа це могло задіти, і очевидно, що заділо, тому що між ними е, таки сталося те, чого і очікувалося. Зараз багато хто жартує про те, що це жаба і гадюки. Жаба і гадюка е, створюють е, певний акт. Так ось, давайте про це також поговоримо. Наразі намагаємося увімкнути в гості, щоб проговорити, як це відобразиться на нашій економіці, але давайте ми собі нагадаємо, що сталося. По-перше, е, всі думають, що Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів, публічно посварився зі своїм колишнім радником Ілоном Маском через те, що нібито мільярдер розкритикував законопроєкт глави Вашингтона про податки. І ми пам'ятаємо ось цей допис в, в Іксі. Я не знаю, як ще інакше Твіттер відміняється, якщо це Ікс. Окей, в соцмережі Ікс. І е, здавалося б, що причина тут, тому що Маск – це, звичайно, що про гроші, але ні, цей конфлікт виник набагато раніше, принаймні про це е, пише Axios, і посилаючись на американських чиновників, на те, що вони розповіли. Е, як вони пояснюють, все почалося з того, що Трамп скасував висунення бізнесмена Джареда Айзекмана на посаду глави НАСА. Чиновники розповіли журналістам, що е, ось у цього Айзекмана чудові стосунки з Маском, вони всі друзі, і Маск був впевнений, що він стане головою НАСА, але е, так не сталося. І, власне, саме п'ятого червня між Трампом і Маском е, виникла сварка, і мільярдер почав публічно критикувати президента з Сполучених Штатів. Крім того, чиновники зазначили в розмові, що ініціатором ось цього відкликання кандидатури Айзекмана став головний помічник Білого дому Серхіо Гор. І, за їхніми словами, деякі з радників Трампа розлютилися на Гора, оскільки саме його напружені стосунки з Маском і стали тлом суперечки. В цій суперечці і в тому, як вона буде впливати на економіку, ми поговоримо з нашим гостем Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, голова Advanter Group, співзасновник Центру економічного відновлення, разом із нами на зв'язку. Пане Андрію, рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Андрію, ну я ось тут вже розпочала про сварку Трампа і Маска. Там, як пишуть американські чиновники, справа навіть не в податках і не в грошах, але тим не менше ми бачимо, що ось на тлі цієї, цієї сварки акції компанії Tesla е, пішли різко вниз. Е, І я так розумію, що це може відбуватися, і ми, власне, це бачили, що це позначилося не лише на акціях Тесла, а й на інших акціях і загалом на ринку. Скажіть, будь ласка, е- як ви вважаєте, спершу таке питання, чи бачите ви в цій сварці все ж таки економічне підґрунтя, чи тут більше політики?
Ну, по-перше, хочу сказати, що е, пік акцій Тесла відбувся
Ринок автокредитування в Україні. Як він трансформується під час війни та куди
Так, у нас...
вже вже
рухається?
Так, ми вас чуємо.
Угу.
Так.
Да-да-да. Пік акцій Тесла був в грудні, на початку січня, здається, цього року, і там доходила вартість акцій майже до п'ятисот, чотириста вісімдесят шість, здається, було в максимумі. Зараз близько трьохсот, падало до двохсот шістдесяти. І основне падіння, власне, відбулося вже після того, як Трамп зайшов на посаду. Це, це був було е, кінець зими, початок весни. І те падіння, яке відбувається зараз, воно вже незначне порівняно з тим, що відбулося раніше. Тому я не бачу катастрофічної ситуації і думаю, що е, не економічні передумови були основними.
Угу.
Основними передумовами все-таки те, що ми бачимо. Перше, це що, е, і це, власне, важливий урок для України, черговий урок, що прості рішення не працюють, що е, потрібна кваліфікація е, в державному управлінні, потрібна, потрібний інклюзивний підхід, е, об'єднавчий. Ти не можеш прийти і все поламати так, як ти робиш в бізнесі, бо в бізнесі ти як підприємець контролюєш багато чого. Я як власник бізнесу можу звільняти, змінювати стратегію, переосмислювати. Я несу відповідальність перед собою, перш за все. Навіть в ситуації, коли в тебе акціонерне товариство, але ти маєш контролюючий пакет чи, чи маєш неабияку силу, ти, ти можеш проводити реформи, зміни у відповідності до власного плану. А коли це стосується державного управління, виявляється, що дуже багато стейкхолдерів і твоя ефективність змін, вона зворотньо пропорційна твоїй спроможності е, домовлятися. Ну, фактично, якщо ти не домовляєшся, ти отримуєш е, негативні результати. Якщо ти вмієш домовитися, то тоді ти можеш вибудовувати певні реформи. У Маску не вдалося реалізувати ключове. Йому не вдалося зменшити державу і зменшити її видатки. І в той, в той момент, коли Трамп презентував свій біль, це той великий прекрасний біль, який має зрештою призвести до того, що протягом наступних десяти років борги Сполучених Штатів Америки збільшаться майже на два з половиною трильйони доларів, цей момент був так, такою квінтесенцією, вирішальним моментом, який сигналізував про неспроможність Маска. Його вже давно почали відсувати від різних процесів, бо переважна більшість чиновників була абсолютно не в захваті від такого додаткового контролю, неефективності, нерозуміння, бажання втрутитися в різноманітні процеси. Чи міг би він досягнути результату, якщо б йому дали більше часу? Я переконаний, що ні. І ми це бачили і в Україні різними командами швидких, простих рішень. І чому вдалося в Грузії? Грузії? Тому що за Саакашвілі був Бендукідзе. Там була команда, яка за криголамом йшла і будувала. А що Маск, що Трамп, вони виявляються руйнівниками.
Угу. Добре, але ось ви кажете, що акції Тесла, те, що вони впали, тут нічого такого, та, певно, критичного немає, але тим не менше, далі, якщо навіть відійти трішечки від цієї сварки Маска та Трампа, ми ж побачимо, по-перше, Трамп, ой, перепрошую, Маск, він легалізував критику президента Сполучених Штатів. Тобто тут ми можемо, певно, очікувати не таких голосних заяв, але принаймні якихось, ну, дій або дописів з боку е, американських бізнесменів. Ну, принаймні, я таке допускаю. І е, чи не запустив Трамп ось не лише цією сваркою, а й нерозумінням, що відбувається, ви кажете, руйнівники, е, падіння десь американської економіки. В що це може обернутися спершу для Сполучених Штатів, а потім вже для світу?
Ситуація з Трампом доволі парадоксальна. Рік тому ще Джей Ді Венс називав Трампа фашистом і дуже жорстко його критикував. Трамп постійно змінює свою позицію, відношення, ставлення. Так само ми бачили і ставлення його до Зеленського, яке е, постійно, постійно змінюється і до інших політиків, і е, по відношенню до Китаю, з яким зараз, за заявами Трампа, вони вже всі чи не друзі і вже дуже-дуже близькі е, до угоди. Так само з Канадою близькі до угоди. Е, я пригадую, що е, навіть прем'єр-міністр Японії Абе е, розуміючи все це, будував свою політику на, на будуванні е, близьких е, відносин з самим Трампом, дружніх відносин. Грою в гольф спеціально Сіндзо Абе навчився, підвищив кваліфікацію гри в гольф для того, щоб стати цікавим партнером по цій грі для Трампа. Е, ось о, тут, тут мало економіки, мало математики, мало стратегії і багато про емоції, власне ставлення і угоди. Угоди, угоди, угоди. Там, де е, опускається державна політика на рівень тактичних угод, там країна програє стратегічну перспективу. Зараз Сполучені Штати Америки програють стратегічно і економіку, і політику. Вони відійшли з Океанії, вони будуть поступово відходити з Європи і Близького Сходу. Вони втратили економічну домінацію не тільки через природні тренди розвитку інших країн, а через те, що впустили, впустили можливість вибудовувати більш, більш міцні союзи і ще раз продемонстрували е, інвесторам з усього світу, що варто не сподіватися лише на е, одну країну, на одні цінні папери чи один фондовий ринок. І так інвестори перемістилися на європейський фондовий ринок, в е, швейцарські е, цінні папери, в франк швейцарський і в інші юрисдикції. Е, таким чином, Трамп ще задовго до конфлікту з Маском вже показав е, інвесторам з усього світу, що потрібно е, стратегічно диверсифікувати свої портфелі, зменшувати частку Сполучених Штатів Америки в своїх перспективах. Те саме стосується експортних ринків. Сварка з Маском – чергове підтвердження правильності того шляху, який вже обрали багато системних інвесторів по всьому світу. Тому е, я не думаю, що е, зараз е, ситуація з Маском буде йти по такій висхідній, що буде Маск дійсно будувати нову альтернативну партію з золотою акцією, умовно кажучи, в Конгресі чи в Сенаті, е, маючи кілька голосів, які, власне, будуть вирішувати долю між республіканцями і демократами. Е, Є електоральна база для такої партії, є е, потенціал, але думаю, що все вщухне і Маск з Трампом зариють цю цю, цю Да, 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 да.
Сокира війни, ви хочете сказати?
І, і буде, буде певна угода. Угода проти інших технологічних компаній, бо е, Трампу потрібно тримати в руках е, Google, Meta, Amazon е, на, на користь власним техноолігархам, які його грають.
Угу.
Але е, стратегічна ідея, що Трамп не, не переживе на, в, в якості президента двадцять шостий рік, вона залишається, і Джей Ді Венс, як представник вже техноолігархів, має високі шанси е, отримати посаду президента е, незабаром.
Андрій, тобто ми десь у недалекому майбутньому можемо очікувати війну Трампа не лише з Маском, та, як ви кажете, вони зариють сокиру війни, але знову ж таки це все рівно десь відгукнеться і вже відгукнулося на статках Маска, так, і ми пам'ятаємо, що нам говорили, що і Тесла, і ракети, які запускає Маск, це все спонсорується Пентагоном, та, то десь тут залежний. Але чи маємо ми тоді очікувати, що Трамп е, буде висувати претензії ось до тих компаній, які ви назвали, і Google, і інші компанії? Чи варто тут тоді чекати якоїсь такої також холодної війни або умов, або тарифів для своїх же?
Е, Трошки, трошки виправлю. Е, Є взаємна залежність НАСА і SpaceX.
Угу.
Навіть Маск миттєво заявив, коли Трамп сказав, що потрібно зменшити державне замовлення в Маска. Маск заявив, що припиняє запуски Dragon, основної ракети носія, яка використовується зараз в комерційних дослідницьких стартах в Сполучених Штатах Америки, а це підриває програми НАСА, і, і Трамп дав задню, і Маск дав задню. Запускам Драгона нічого не, не заважає. А що стосується Тесли, ні, вона, звичайно, має, як і багато компаній авто виробників в Сполучених Штатах Америки, певні державні преференції, дотації, допомогу, тарифи на імпортні автівки, але е, це мінімально, це, це, це не ключове. SpaceX, так, має замовлення від Пентагону, але знов-таки поки не розгорнуті ще технології амазонівські, альтернативи особливої SpaceX немає ані в Сполучених Штатах, ані в Європі. Тому Маск поки має достатньо сили, щоб не допустити та такої війни економічної проти нього. Ну, вона насправді нікому не вигідна, ані акціонерам Маска, які, серед яких багато представників дуже впливових сил і технологічних компаній, і великих корпорацій на кшталт Vanguard, BlackRock і, і подібних, які мають все ж таки суттєвий політичний вплив, і в тому числі вплив на Трампа. Зрозуміло, що Трамп не найсильніша фігура в Сполучених Штатах Америки. Це так публічно, візуально здається, що він найяскравіша, найпублічніша і найвеличніша. Але насправді, як би не здавалося, що в Штатах вибудовується вже, вже майже близько автократія, але це автократія не імені Трампа. Це автократія імені тих, хто реально мають фінансовий ресурс, вплив на е, рішення еф ер ес, вплив на е, економіку, вплив на борги, вплив на велику частину конгресменів і сенаторів.
Угу.
Якщо ми говоримо про те, як це може відгукнутися, так, зараз цієї війни немає, але вплив він є, і ми не знаємо, коли почнеться застосовуватися вплив з одного чи з іншого боку. Як зараз на це все реагують ринки в Європі і загалом в світі? Наскільки ця ось така сварка, чому ми закцентувалися на сварці Маска і Трампа? Та тому що, ну, мені видається, що вона така акцентна. Я думаю, що багато хто не задоволений тарифами Трампа, але через ось їхню колишню близькість вона зараз ось така голосна, і насправді вона десь показує, що відбувається. І ось е, про ситуацію тоді в, світ, в світі, як економіка світу може на це відреагувати?
І я б сказав ще, як на ситуацію в Україні це може вплинути. Да, це, це дійсно важливо. Отже, е, світова економіка крихка, вона уповільнюється. Взагалі є глобальна тенденція вже кілька десятиріч на уповільнення економічного зростання світу, але зараз е, ми знаходимося вчергове напередодні великої економічної кризи. Вона зумовлена багатьма чинниками і боргами, які втричі перевищують світовий В В П, і е, тарифними війнами, регіоналізацією, таким протекціонізмом е, один проти, проти одної, і військовими ризиками, ризиками розгортання Третьої світової війни. Багато чинників зараз, і один з ключових чинників, як не дивно, це е, невизначена роль віртуальної економіки, яка вже відіграє де-факто суттєву, суттєву роль в глобальній економіці, але е, вона ще не достатньо регульована і не повною мірою введена в офіційну площину. Відповідно, така крихкість, вона вимагає від глобальних політиків, від лідерів основних країн і міжнародних організацій бути дуже обережними і в висловлюваннях, і в рішеннях, які ухвалюються. Коли ти починаєш грати як слон в лавці з фарфором, то, то, то і порцеляною, то, то і виявляється, що, що е, ти наближаєш момент е, краху, момент великої кризи, яку вже тепер ти не можеш вирішити, як вирішував в двадцятому році чи в е, дві тисячі восьмому-дві тисячі дев'ятому році. Ти не можеш, чи в сімнадцятому, ти не можеш більше заливати економіку грошима, бо борги вже настільки великі, що тобі потрібні будуть структурні рішення. А структурні рішення дуже болючі, дуже е, такі негативні для рейтингу політиків. І тому вони постійно намагаються відкласти і відкласти рішення. Так ось тарифи, вони були очікувані. Багато політиків по світу пам'ятають дві тисячі вісімнадцятий рік, коли Трамп вже намагався ввести тарифи, знають, що це не дало ефекту тоді. Прочитали книжки Трампа про угоди і були готові. Лише нечисленні країни побігли домовлятися. Переважна більшість країн почала підіймати ставки. І Мексика, і е, Канада на, на, на початку. І е, Китай і інші країни світу, вони почали грати в асиметричну гру, шукати інші ринки, домовлятися як Індія, як Японія, Південна Корея, Китай. І Трамп побачив, що не працює. Цей нахрап не працює, його підняття ставок, щоб потім домовитись десь в власних інтересах, не спрацювало. Трамп ввів тоді дев'яностоденний мораторій, відтермінування, почали шукати рішення. Китай посилював тиск, Китай постачання рідкісноземельних металів, ввів додаткові обмеження, Штати грали набагато слабкіше і тепер домовляються вже скоріш на умовах, на умовах Китаю. І питання тут для України. Україна наче отримала мінімальні тарифи, але з іншого боку, те, що зараз розглядається в Конгресі законопроект вісімдесяти двох сенаторів під лідерством Ліндсі Грема з п'ятисотвідсотковими ставками за невиконання вторинних санкцій, за недотримання вторинних санкцій такими країнами, які допомагають Росії обходити первинні санкції. Тепер, тепер це виглядає скоріш як, ну, така не, не, недієва лякалка. Мало, мало хто вже вірить в ці сотні відсотків як в дієвий інструмент. І да, через, через те, що вульгаризувалася така тарифна е, логіка е, пошуку е, компромісу, боюсь, що такі санкції можуть не спрацювати, навіть якщо Трамп е, все ж таки погодиться їх ухвалити.
Угу.
Тому ані внутрішні, ані зовнішні війни, економічні, тарифні, не на користь України на поточний момент. Ми можемо скористатися, звичайно, ми можемо скористатися тим, що у нас залишаються низькі тарифи, залучити в Україну китайські, індійські, в'єтнамські підприємства, дати їм можливість будувати тут збиральні майданчики в орієнтації на європейський і американський ринок. Але все це тимчасово, бо завтра тарифи будуть зняті, і все це виявиться непотрібним лише через тарифні політики. Відповідно, сварка з Маском показує лише слабкість самого Трампа. Відповідно, це дає шанс світу на те, що Трамп змушений буде відмовитись від економічного тиску. Відповідно, не буде ризиків, зменшуються ризики глобальної рецесії. Відповідно, сварка якраз покращує економічне очікування для більшості країн світу.
Угу. Що ж, ну тут питання в тому, що як нам поки що себе підстрахувати, застрахувати, чи є у нас така можливість, та, щоб ось, я б сказала, це все перетерпіти.
Ну, по-перше, я б тут замінив слово «не треба терпіти ніщо, ані, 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 ані біль, ані, ані економічні негаразди.
Угу. От я, власне, не знайшла цього слова, та, ну, щоб перечекати. Угу.
Війна – це найкращий час для проведення реформ, системних економічних реформ, структурних реформ, реформ системи справедливості, правоохоронної системи, а також реформ управління військом і оборонпромом.
Угу. Так.
Зараз ми якраз маємо гарний шанс провести всі ці реформи. Чому? Тому що, окрім Сполучених Штатів Америки, ми точно маємо союзників, їх багато. Це Велика Британія, Європейський Союз, Канада, Японія, Нова Зеландія, Австралія.
Пане Андрію.
Тому, тому дійсно ми, ми, ми маємо скористатися моментом для того, щоб ставати сильнішими.
Скористатися і діяти. Дуже вам дякую. Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, голова Адвантер Груп, співзасновник Центру економічного відновлення, був разом із нами на зв'язку.